Це польові дослідження з українського сексу. І ця книга вчить українців кохати. Ся.
Найуспішніша в усіх відношеннях українська книжка дев'яностих.
Біблія українського фемінізму.
Цей роман справді зробив кар'єру найвідомішої у світі української книжки.
Вочевидь, уявити собі, що от в українській літературі немає того всього, що зробила Оксана Забужко, вже просто ну, немає як уявити.
Сьогодні я хочу дослідити резонанс, викликаний романом у тогочасному українському суспільстві, контекст України, у якій його було випущено, та як, кого чи що вчила ця книга кохати, і чи вчила вона взагалі. На диво, ця тема налічує ледь не три відео на Ютубі, і кожне з них я б не наважився назвати розважальним.
Всі на початку вирішили, що це роман про секс, так, і кинулись його читати.
Та багато хто по досі так вважає.
Крім цього, це я відео люблю. Тому я вирішив розкрити цю тему на притаманний мені манер. Це Nillovych. Приємного перегляду.
дев'яносто шостий рік, і мені моя мама приносить ось це. Ось це перше видання. Вона привозить мені до Монреаля, де я живу, зі словами, що поки ти тут сидиш, дивися, що відбувається в Україні.
двадцять дев'ятого лютого дев'яносто шостого року у колишньому будинку Центральної ради на Володимирській відбулась презентація книги. Повний зал. Успіх. Авторка прагнула виконати перформанс, який зумів би об'єднати усіх українських журналістів, які ще не зазнали російського впливу. Презентації передував скандал, пов'язаний з нескромною кампанією самвидаву. дванадцять привезених копій у переплеті швидко перетворились на сімсот, і це тільки у Києві.
Мама, коли приїхала мені і, і привезла цю книжку, вона каже, ти не уявляєш, що їй творить спілка.
Звісно ж, напузачена публіка солодких посткомуняк неохоче йшла на зустріч нашому літературному Ілону Маску, всебічно негативно коментуючи її витвір. Але товариші не здогадувалися, що будувати критику феміністичного роману довкола догми «жінка не може собі дозволити поведінку чоловіка» не надто дієво. Щоправда, не надто дієво з точки зору об'єктивного глузду, але про яку об'єктивність може йти мова у питанні впровадження нової суперечливої ідеї і про який глузд, коли вона ще й заходить поміж літніх реакціоністів? Це радянські військові відкрито домагаються жінки у німецькому Ляйпцигу. Як приїхали додому, вони, звісно ж, перестали займатися подібним. А це батько з двома синами, трішки лівіше їх мати, яка після виконання спільної піде займатися жіночою роботою. Жінки мали абсолютно незавидне місце у радянському суспільстві. Цікавий факт: реальний стан жіноцтва і радянські феміністичні плакати поєднувала одна риса – можливість працювати ким тобі завгодно. Але за умови, що ця посада нічого не вирішує. Ти вроджувалась, вивчалась, одружувалась, а там... Маю ще картинку. Це статистика абортів по республікам. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в У Р С Р це п'ятдесят-шістдесят шість відсотків від усіх вагітностей. Згадаємо смішок про відсутність сексу у Радянському Союзі і посміхнемось. Так, сексу там дійсно не було.
У тебе просто кінчали і робили тобі дитину. А ти вже, золоце, сама винна, що в школі тебе цьому не вчили. Ось це суспільство з хворими ролями чоловіка і жінки та стигматизацією сексу нікуди не зникло після здобуття незалежності. Не очистилось духом Степана Андрійовича і Тараса Григоровича. Ці люди створювали власні сім'ї, передаючи дітям у спадок це каліцтво. І межі ці люди вийшла книжка, де у назві великими буквами було вписано «секс», ще й з таким важливим прикметником – український. Про що саме роман? Як і що він вчить нас кохати? Сюжет я умовно поділив на чотири лінії, дві головні і дві допоміжні. Лінія стосунків головної героїні. Якраз це і є рушієм сюжету. Завдяки ній ми відчуваємо зміну часу. Це буквально скелет, на який накидається м'ясо емоцій. Те, про що здебільшого і говорять, коли мова стосується польових досліджень. Ця лінія була мені не надто цікавою, себто інші аспекти сюжету я знайшов для себе важливішими. Вона про жіноцтво, старшення, невизначеність та в цілому складнощі бути жінкою. Я думаю, що проблеми, які описала авторка, на жаль, і сьогодні відгукнуться у багатьох жінок.
Вал листів і вал відгуків, типу, это про меня. Спасибо вам, значить, я вашу книжку там прочла за ночь. От, дякую, так, спасибі, я, я прочитала, зрозуміла, що я нормальна.
Українець торкається закордоння. Тут про те, наскільки жахливий стан справ був з українською культурою, особливо за кордоном. Про російсько-центричну славістику та про щастя поширення цієї культури та загалом усе притаманне постколоніальному синдрому. Це якраз і є та допоміжна ланка, місток, що сполучає основу зі стрижневою, головною, на мою думку, лінією роману.
Європа встигла заразити нас смутною гарячкою індивідуальної хоті, вірою у власне «можу». Одначе підстав для його справдження, чітких структур, котрі б те «можу» підхоплювали і тримали, ми ніколи не виробили, борсаючись роками на дні історії.
Тут про ідентичність, скоріше, як ви вже почули, образу на неї. Але ця образа, вона з любов'ю. Чому американці можуть мати таку культуру? Чим ми гірші? За що нам був той морок рабства, аж діти наші поголів страшними стали?
Ні, синку, то не чума, то государство.
Про відкриття нових горизонтів з отриманням незалежності та про те, як вперше, впевнено тримаючи тую в руках, люди абсолютно не відали, що з нею робити. Потім місток українців за кордоні звужується під натиском дилеми буття чи небуття тієї ж українськості, поєднуючи обидві головні лінії у болісну та дещо шокуючу кульмінацію. Але крізь цю всю неосяжну млу тягнеться промінь нового початку, любові до себе, пошуку нової ідентичності, нової культури для нової країни та її нових громадян.
Повернемось трохи назад. Як же ж зреагувала країна чиновників з обтрушеними лупою піджаками та, зокрема, її нові громадяни?
Ну, як зреагували?
Це чотирнадцяте перевидання, загальний тираж більше двохсот п'ятдесяти тисяч штук. І роман часто називають класикою сучасної східноєвропейської літератури. Так, польові дослідження з українського сексу не навчать вас догістайлу посеред вишневого садка, але вони допоможуть вам полюбити себе і, що не менш важливо, маленького українця всередині вас. Амінь, блядь.
До речі, поки я шукав ці всі відео вставки, наткнувся на дуже смішне інтро івано-франківського оператора, воно буде в кінці.
Як висновок хочу сказати, що роман безумовно вартий уваги. Можна нарікати на не надто легкий для прочитання стиль написання цього твору, але, як на мене, він навпаки доповнює цей образ головної героїні, борчині за відродження української культури. Цей твір я б рекомендував прочитати не тільки жінкам, а й в цілому всім, хто зацікавлений культурним життям та в цілому українською культурою на початку її незалежності. А поки хочу попросити тебе підписатися на цей канал та закинути кілька гривень на потреби п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Для закриття збору не вистачає приблизно стільки. Посилання буде у описі. Також у описі будуть всі матеріали, використані у цьому відео. А це був Nillovych. Пока-пока.